Участь Лідія Яківна, заступник голови районної ради, і ви запрошені, то тому що питання ваше, да?
Да.
Робилися. Перше у нас про використання майна, що належить до спільної власності територіальних громад. Лідія Яківна, вам слово.
Шановні депутати, тут у нас, заходьте, будь ласка, е, тут у нас всього-навсього, е, значить, одне питання по цьому ж питанню. Е, До нас наше комунальне підприємство П М К дев'яносто, Джаліль Музафарович, керівник, звернулися з проханням надати в оренду е, нежитлове приміщення адміністративної будівлі цієї, яка знаходиться за адресою Центральна, будинок дев'яносто вісім, кабінети, які знаходяться на першому поверсі сто двадцять другий, сто двадцять третій, сто двадцять четвертий, загальною площею тридцять шість квадратних метрів для розміщення офісу е, ФОП Юхименко Людмилі Миколаївні. Будь ласка, чим буде займатися Джаліль Музафарович?
Это филиал Геолайф, это земле.
Землею.
Ну, землестроительный, да, они разделились.
Да. Ну, нам основне, щоб не гуляли, щоб платили.
Они, они отделили там,
Це Краснова, да?
да, он работал в Краснова, они отделили от Краснова, сейчас да, сейчас отдельно.
А, они разделили?
Ну, Краснов остался, а это уже
Це, значить, надати згоду на надання в оренду цих трьох кабінетів з цієї сторони.
Чи там багато у вас кабінетів надавати в оренду?
Ні, ні, ні.
Вже все буде на конкурсній основі, так?
все, да, все, все забрали.
А воно ж як тільки, як тільки звільняється, ми зразу ж стараємося, шукаємо, вже, щоб їх здати, щоб не стояли ж, не
Да, да, да.
Надо даже заранее шукати.
пустували.
Знаєте, коли зак- закінчиться срок договору, за місяць це треба вже шукати, а не чекати, коли вже хтось вийде.
А вот сейчас у меня на Светличной была на бесплатном основе благотворительный фонд, то есть громадская организация, они год не платили ну, ну, я это я оплачивал и финансировал, это, что Трамп закрыл фирму,
Ну, понятно, да, да.
Фонд U S A I D.
фонд ю ай си ди, ю эс эй, да.
А, ну да, да, да.
И они сейчас ушли. Ушли и сейчас пустуют.
Пустой, да?
И, скажем, люди немножко боязно туда идти. Раньше, если там не очередь, а сейчас немножко, немножко боятся.
Прийдуть.
Молодець, Добренько. І так, е, е, Лідію я, Яківну послухали ми і вирішили рекомендувати голові районної ради винести зазначене питання до порядку денного пленарного засідання двадцять сьомої сесії районної ради восьмого скликання, рекомендувати районній раді прийняти рішення згідно з внесеним проектом і доручити доповісти на сесії з даного питання Петренко Лідії Яківні. Хто за це, прошу голосувати.
Дякую, утримались, при- прийнято одноголосно. Переходимо до другого п- п- питання про передачу майна із спільної власності територіальним громадам сіл, сіл та селищ міст Павлоградського району у комунальну власність Павлоградської міської територіальної громади юридичної особи Павлоградське районне комунальне підприємство Павлоградська пересувна механізована колона та закріплено за нею на праві господарського відання майна. Лідія Яковлівна, вам слово.
Ой, це у нас наша головна боль. Ну, вроді би ми вирішили, якщо сьогодні підтримають депутати, е, знайшли вихід з цього, з цієї ситуації. Е, Ви не раз виїжджали ж туди, дивилися, це наше комунальне майно. У вересні минулого року ми передали оте приміщення бувшого суду на е, баланс, е, ну, взагалі це користування міській раді. Е, У нас е, безкінечно там виникають заборгованість, тому що ви ж прекрасно розумієте, виплачуємо латоші е, суми, там і зверталися, і в суд, і трошки е, відсудили менше йому платимо, але все рівно вони висять ці долги. Ті погасимо, другі на е, ростаються комунальні і так далі. Е, Там на Харківській особо теж не можемо здавати, ви ж знаєте, там хто зараз більше знаходиться в оренду. Е, Тому е, звернулися до міської ради, а міська рада вже ж неодноразово говорила, ми ж дали ж їм е, приміщення, а гаражі ж залишали собі, щоб же ж, ну, хоч якось е, жити комунальному господарству. Ну і воно вроді би теж таке, е, і, і двір, і гаражі, ну, в общем, погодилися ми. Доброго дня, написали їм лист, е, щоб вони розглянули на сесії, присаджуйтеся, е, щоб вони розглянули на сесії питання про прийняття у комунальну власність.
Доброго дня. Угу.
Е, Вони винесли це питання на свою комісію, причому прийняли з усіми боргами. Ну, у них е, гроші є, щоб погасили всі ці борги.
Гроші є, да, да.
Вони дали згоду. Дмитрий Миколаївич був у них на засіданні комісії, е, не просто обговорювалося це питання, понятно ж, якби це таке було перспективне, то рук- з руками і ногами б забрали б його і не віддавали. Якщо вже Ліну Захарович, то ми ж його не віддамо. От. Е, ну, дали добро нам. Значить, тринадцятого травня у них пройшла сесія. Е, надійшло нам рішення сесії, прислали вони лист, я вам от зачитаю, розглянувши лист Павлоградської районної ради щодо передачі в спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Павлоградського району до комунальної власності Павлоградської міської територіальної громади юридичної особи Павлоградське районне комунальне підприємство Павлоградська пересувна механізована колона та закріплено за нею на право господарського відання майна, виконавчий комітет Павлоградської міської ради повідомляє Що Павлоградською міською радою прийнято рішення від тринадцятого травня, як я вам сказала, номер двадцять тридцять сім шістдесят два вісім, про надання згоди на прийняття до комунальної власності юридичної особи та закріпленого за нею майна.
Повно? А.
Додається. І просимо, вони просять нас прийняти відповідне рішення Павлоградської районної ради. Ну, такий механізм. Ми до них звернулися з листом, вони розглянули наш лист, на сесії прийняли рішення, направили нам рішення, супроводжуючи лист. Тепер ми повинні прийняти своє рішення, що ми офіційно передаємо. Ну, така ситуація. Тут у нас присутні всі, ви знаєте, керівника Булика Володимир Володимирович. Е, будь ласка, вам декілька слів, що які питання, можливо, чому так?
Осталось комунальне підприємство ще. Це передати Павлоградській міській раді і все, так?
Так вони це і хотять.
Ну, я ж кажу, повністю все, да?
Ну, конечно, вони це і
Так.
Да, ну,
хотять.
Ми ж повністю
здесь,
Да,
передаємо
Не, не
повністю.
гараж.
А, і вас теж забрав, да?
гараж, а конечно.
Да.
Ага, а я думав тільки гаражі.
З усіми долгами, з усім.
Не, вместе с ним.
Ну, всі з ним, да?
Да.
ну, ситуация связана с тем, что я же на данный момент предприятие, доход у предприятия двадцать пять, двадцать пять пятьсот, э, с, ну, грубо говоря, с копейками. То есть на это, этих средств хватает только для покрытия текущих э, расходов. Это э, Латоша Александр Петрович, ну и зарплата, и бухгалтер, налоги, соответственно. То есть мы, мы не можем погасить эти долги, которые были ранее уже при э, Александре Петровиче. То есть мы стоим как на месте.
Ну, а що нам, нам виходу немає, треба передавати і все.
Да, ми передамо, у них
И
Да.
більше комунальних підприємств.
площади жаль, площади на
Можливо, з
Да, більше
данный...
якимось об'єднають комунальні, то вже
робота, все. Да, да.
А, а не будет погасить долг Латошу?
їхні будуть справи.
Город будет погасить?
Да, да, ми все повністю, все повністю передаємо їм.
Да, мы ж, мы ж в мае закрыли, мы в мае закрыли, на, на, на первое мая у нас было сорок две тысячи перед ним э, задолженность, восемь тысяч выплатили в мае месяце, то есть вот двадцать четыре осталось.
Не, он задал вопрос, погасит ли Павлоградская міська рада его задолженность, и она останется нам, как
Ні, нам
Латоша.
подарок старый, Латошин.
Не-не, мы, не, все долги, все долги переходят, ну, перейдут, если, да, проголосуют депутаты, да, да, со всеми
комунальне підприємство переходить і
А,
Долгами.
долгами, да, со
передається все
долгами, да?
всеми долгами, да.
з
Вот, я же
И обязательства, да, обязательства у предприятия.
долгами, все майно, все переходить. Через що ж ми його і передаємо? Ну, ми подержали, подержали, ну ми бачимо, що, знаєте, висить і висить і висить, і вони накаплюються і накаплюються, збільшуються, збільшуються.
Ну да, у них.
Електроенергія дорожає, тепло дорожає, а доходів.
Я б хотів вислухати думку другого директора нашого комунального підприємства, що він скаже з цього поводу. Як би він поступив, маючи таку ситуацію, як директор комунального підприємства, другого нашої ради. Скажіть, будь ласка, що б ви зробили на таку, в такому випадку?
Не, ну, принципе, там бесперспективно.
Без
Да, да, потому что я бы, я бы с удовольствием, да, я бы с
Чесно говоря, ми предлагали Джаріму Захаровичу, щоб йому
Да, да.
удовольствием забрал, но там бесперспективно.
передати майно.
Потому что
Из одних гаражей только смысла нету, да?
э, вот э, если мы В прошлом году, в этом году платили налог на землю там четыреста восемьдесят гривен в месяц, это если взять в год, там около пяти тысяч получилось в год. А сейчас нас заставили, вот я сделал нашего оценку, и мы будем платить со следующего года около десяти тысяч в месяц.
Ого!
Поэтому
Розумієте?
Вообще не ви.
оценили,
І оцей ком вона збільшується і збільшується.
поэтому посадить и взять себя на шею опять, и туда есть, и там есть двадцать тысяч только налог на землю, плюс выработки.
Ну, я зрозумів. Якщо немає
Ми довго думали, щоб його ліквідувати, це комунальне підприємство, а майно передати Джалілу Захаровичу.
По-моему,
Ну, оце ж така ситуація, він каже, нема смислу, це мені така буде.
смислу немає.
Місто погодилося в зв'язку з тим, що передали вже їм те приміщення, там гаражі, ну, дали добро.
Ну,
Хоча теж їх не дуже просто, я ж вам кажу, на, тому, на комісії депутати не всі були за. Був Дмитро Миколайович, Ніколай Савельович підтримав, долги ж,
кому не надо з долгами, да, да.
Та які там долги?
звісно, нікому.
вісім тисяч долгов.
Для них это да.
тридцять тисяч.
Ну, для них це невеликі долги, вони, можливо, його з тим, так, типу об'єднають.
Це копійки. Центр города, центр города, гаражі, вони зараз дадуться в оренду в десять разів дорожче, побачите, буквально через місяць.
Їм проще, їм проще, бо, да, бо їх,
Там буде все в порядку, от побачите. Це все менеджмент називається, управління. Якщо чоловік здатний щось зробити, він зробить. Якщо він просто так, він нічого не зробить. Так що давайте передавати, хай люди роблять щось.
Добре, вирішили рекомендувати голові районної ради винести зазначені питання на сесію, рекомендувати районній раді прийняти рішення згідно з внесеним проектом і доручити з цього питання доповісти Лідії Яківні. Хто за це, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималось, немає, прийнято. І останнє питання про план роботи постійної комісії з питань управління спільною власністю територіальних громад житлово-комунального господарства на друге півріччя. Ми приймали на перше, ми все виконали, тепер друге у нас.
ну, воно, бачите, ми приймали менше, а ось випливають питання, і те ось питання випливло в нас.
Ну да, більше, да, да, ну це ж таке діло.
Це ж таке життя.
На третій квартал про використання майна, що належить до спільної власності територіальних громад, розглянути. І на четвертий звіт голови районної ради, він буде звітувати про використання майна, що належить до спільної власності, і про, про план роботи постійної комісії на перше півріччя двадцять шостого року.
А якщо щось буде виникати, то будемо пропонувати.
Да, будемо вносити, да.
Основні питання, більш у нас таких питань немає, тільки все, що стосується майна.
І так, що ми вирішили?
І, і я вибачаюся, і на Ганни Світличній п'ятдесят три, ви ж Джалілу Захаровича чули, що ми ж, в принципі, передали, знаєте, кому те приміщення зараз, то теж ж у нас,
Ну, передали, як передали? Офіційно передали, чи просто та- там знаходяться?
ні, там просто
Ну, я розумію. Я зрозумів,
Да, да.
тимчасово в оренді знаходиться.
зрозумів.
Ну ми, да, ну я трошки не так сказала, тимчасово, ну просто е, нас тепер немає, так як кожен раз там була тікучість, той уходив, той приходив, у нас часто ми приймали рішення.
Ну не передали, ви не чуть-чуть поняття. Да, конечно. Ну, понятно, понятно. Ну що, на вулиці війна.
Зараз і там, да, да,
Да, да, треба.
Що ми зробимо?
зараз і там немає, тому їх питань буде, звісно, менше.
Конечно. Хай хоч щось.
Успеваю качать.
Так, по третьому е, ми вирішили рекомендувати районній раді винести е, план роботи на другий квартал на е, сесію е, згідно з внесеним проектом і, і доручити Приходько Людмилі Володимирівні, керуючої справами районної ради, виступити з даного питання.
Канализация внутренняя,
Хто за, прошу голосувати.
Ну да, вона об'єднує всі ж весь план цих комісій в один.
Хто за, хто проти, утрималися, приймається одноголосно. У кого які питання різне немає, да? Все, всім дякуємо. Запрошуємо на, на президію, да, і на десять на сесію.
На пів десятого на засідання президії, члени президії Джаліль Захарович і е, Юрій Васильович, попідписуйте ці документи, протокол.
Все, всім дякуємо. Да.
Тепер час для общення. В залі сьогодні прохладно, можете там.
Далі.